С. О, ви вже тут, а я якраз слово дописав. Сьогодні продовжуємо цикл біблійних влогів, в яких розповідаємо про Біблію. Якщо ви не бачили попередні два, можете подивитись. А тоді цей. Сьогодні ми поговоримо про самоназви Біблії, які передають вже їх статус та зміст. Найперше це Давар чи Дварім в множині, Яхве чи Елохім. В залежності, яке ім'я використовується, може бути і те, і те разом – Яхве, Елохім. Буквально це означає слово чи слова Господа або Бога. Грецькою це передається в перекладі найчастіше словом «логос», для багатьох християн знайоме. Цей вираз, тобто слово Господа, чи слово Бога, чи слово Господа Бога, зустрічається протягом всієї Біблії від книги Буття до книги Об'явлення, від локального до загального сенсу, від характеристики власних слів авторів до оцінки слів інших авторів Біблії більше тисячі разів. Тобто автори Біблії, зокрема й загалом, визначають статус своїх слів як Боже або Господнє Слово. При цьому так само у Новому Завіті Слово Господа визначається як слова самого Ісуса Христа. І тут цікаво те, що, по-перше, це поняття Слово Господа є ширшим, ніж поняття Біблія чи Писання, тобто сувої, на яких були записані слова від Господа. Тому що провіщення пророків чи проповіді апостолів не всі були записані і залишились у записаному вигляді. Або їх писання не збереглись і не ввійшли в канон Біблії. Наприклад, в Біблії згадуються такі пророки, як Гад чи Натан, які жили за часів Давида. Але фактично нічого не записано з того, що вони звіщали. Хоча багато писань самого Давида стали основою частини Біблії під назвою Псалми. У нас навіть є взагалі безіменні пророки, про яких мізерні дані в Біблії, але вони діяли у свій час і несли Боже Слово. Вже у Новому Завіті, хоча ми знаємо, хто такий Іван Хреститель і записані деякі його проповіді, однак порівняно з тим, скільки він діяв і скільки провіщав від імені Бога, зрозуміло, що це невелика частина. З 12 апостолів у нас є тільки Євангелія від Матфія та Івана. Марк і Лука, зрозуміло, не були апостолами і писали свої Євангелія з чужих слів, зі слів апостолів. Також у нас є Петро, послання його, послання Якова, послання Юди, не зрадника.
Вони всі залишили свої проповіді у вигляді Євангелій та послань, а проповіді інших апостолів ми не маємо. Так само це стосується інших учнів Ісуса, включаючи жінок, яких на П'ятидесятницю в Єрусалимі було майже 120. Це, до речі, стало причиною виникнення як і у Старому Завіті, так і у часи Нового Завіту так званих апокрифічних псевдоепіграфів, коли під ім'ям якогось відомого біблійного героя, чи апостола, чи новозавітнього учня Ісуса Христа писались пророцтва, мудрість Євангелія чи послання. Про це ще поговоримо окремо в одній з наступних тем. Однак це не означає, що Біблія як Слово Боже є якимось неукомплектованим. Навпаки, Біблія у своєму каноні, тобто збіркою всіх книг, претендує на повноту об'явлення. Про це говорив Ісус Христос по відношенню до книг Старого Завіту, а також це перенеслось на розуміння канону Нового Завіту. І, до речі, так само, як повнотою такого об'явлення став Ісус Христос. Бог, як єдиний автор слів пророків та місії Христа, ідеально представлений на початку послання до євреїв. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Звісно, тут ми зразу бачимо деяку різницю між записаним словом і втіленим словом. Тому що втілене слово, тобто Ісус Христос, ніс собі повноту божества тілесно. В той же час і записане слово також претендує на божественний статус. Це дуже добре можна проілюструвати на підставі слів євангелиста Івана в першому розділі про те, що Слово було у Бога і Слово було Богом. І це Слово стало тілом, повне благодаті та істини. І від повноти його людям дається благодать на благодать. Найперше ці слова сказані про передвічне божественне існування Христа і його втілення як людини Ісуса. Однак ці слова можуть рівнозначно відноситись і до втілення Божого Слова в Біблії. Чому? Тому що Ісус, по-перше, вважав Писання Словом Божим, коли сказав: «До них було Боже Слово, а Писання не може бути порушене». І тут він має на увазі Писання саме єврейську Біблію і називає його Словом Божим. По-друге, Ісус повністю ототожнював Писання з собою, найперше з книгами Мойсея, говорячи: «Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б повірили, бо про мене писав він. Якщо Писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм?»
Він при цьому ототожнює себе із усім Писанням, кажучи: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Як книги Старого Завіту, так і книги Нового Завіту підкреслюють, що їх тексти не просто містять Слово Боже, вони йому еквівалентні. Звісно, з цього не потрібно робити хибний висновок, що Бог погоджується і наказує робити все погане, що робили описані в Біблії люди. В цьому сенсі Біблія як сонце, у світлі якого добре видно все криве. Однак це не значить, що воно це виявляє, щоб це криве стало стандартом. До речі, з цим пов'язана ще одна самоназва Біблії. Це знайоме багатьом поняття Тора, хоча точніше наголос на останній склад Тора, ось так воно єврейською пишеться, яке сотні разів застосовується як до окремих повелінь чи збірок постанов Бога, так і до всього П'ятикнижжя Мойсея. І саме так його найчастіше використовують. Однак це поняття може використовуватись і до повелінь Бога через інших пророків, і навіть до всієї єврейської Біблії. Наприклад, один з останніх пророків єврейської Біблії Захарія, який діяв вже після Вавилонського полону і фактично завершує єврейський канон, нагадує від імені Бога своїм сучасникам, що призвело до полону їх предків. Цитата. «Серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків, і був великий гнів від Господа Саваота». Тут цікава картина. Захарія говорить, що ті, хто жив перед Вавилонським полоном, не слухали, буквально це він використовує слово «Тору» і «Дварім», тобто знайоме нам вже слово Яхве, яке він дав через усіх пророків своїм духом. І при цьому Захарія сам претендує, що його слова є словами того самого Господа, які повинні послухати його сучасники. Однак з поняттям Тора є одна серйозна проблема. В перекладі Старого Завіту на грецьку та у Новому Завіті це слово найчастіше перекладається як «номос», що в українській та російській бібліях найчастіше перекладається як «закон». Тому в більшості випадків, де у Старому чи у Новому Завітах написано «закон», мається на увазі Тора. І в більшості випадків мається на увазі саме П'ятикнижжя Мойсея, хоча часом мається на увазі тільки якась конкретна збірка законів, наприклад, 10 заповідей чи обрядовий закон, але часом і вся Біблія, мається на увазі єврейський канон. Що саме мається на увазі, найчастіше підказує контекст, тому для цього потрібно уважно читати конкретне місце, а також співставляти його з іншими місцями Біблії. Проте тут є один момент. Він стосується етимологічного значення слова «Тора». Коренем слова «Тора» є єврейське слово «оре», що буквально означає «світло», але може мати значення просвічення, навчання, знання.
Тому в Писанні неодноразово це обігрується в порівнянні Тори зі світлом, яке просвічує, освітлює шлях та є світильником. Тому поняття Тора можна також перекласти як світоч або вчення, хоча в древності це також передавали поняттям номос, яке ми перекладаємо як закон. Так ось, проблема в тому, що тоді, як для євреїв, так і для геленів, поняття номос, закон, було дуже позитивною категорією, тому що відображало наявність автору закону, свідчило про розумний устрій, не хаотичність, наявність змісту і цілі існування. Однак для багатьох сьогодні це поняття «закон» діє як червона ганчірка на бика. Насправді, як виявили вчені, бики реагують не на колір, а на рух тканини. Бики і корови розрізняють кольори, але вони для них не насичені і майже одного відтінку. А цей міф з'явився тому, що на кориді тореодори використовували саме червону тканину. Але найгірше те, що є християни, богослови і цілі конфесії, які проєктують своє ставлення до закону на ставлення до закону Нового Завіту. Тобто, що він проти всього, що має характеристику закон, від окремих заповідей Мойсея до всієї Тори і навіть Старого Завіту. Яскравий приклад розуміння слів апостола Івана в першому розділі його Євангелія. Цитата. «Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа». Тут під словом «закон» мається на увазі саме Тора, тобто вся збірка П'ятикнижжя Мойсея. І як роблять висновки деякі богослови, цитую, «старозавітній закон замінений откровенням через Христа». З чого раптом? Де тут Іван каже про заміну? Тут же чітко сказано, що через Мойсея дана Тора, як і все наступне писання через наступні покоління пророків. Просте запитання, яка функція того, що Бог дав через Мойсея і пророків? І у нас є чітка відповідь, яку дає апостол Павло, в якій під поняттям закон також має на увазі Тору. Цитата. «А тепер без закону, тобто Тори, правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки». Тобто Павло каже, що закон або Тора і пророки, тобто вся Біблія єврейського канону, свідчать про правду, благодаті і істину, але не суперечать їм. Вони є свідками, які говорили про те, що має відбутися. Це відбулось, коли прийшов Ісус Христос, і Він сказав, що з ним відбувається все, що записано в Торі і в пророках. Зрозуміло, що саме Ісус це все приніс як посланець автора Тори і пророків. І от з цим пов'язана ще одна самоназва Біблії, яка зустрічається як у Старому Завіті, так і в Новому Завіті сотнями разів. Єврейською це звучить як «ейдуут», а грецькою передається поняттям «мартюрія». Це означає свідоцтво, свідчення, об'явлення, відкриття. Таким свідоцтвом у Старому Завіті називається найперше таблиці Завіту, або, як ми звикли, 10 заповідей.
Також інші закони для життя Ізраїля, також всі писання Мойсея, також писання всіх інших пророків, а також так називається скинія, як скинія свідоцтва, ну, звісно, і далі храм з їхніми обрядово-церемоніальними законами, які також є свідоцтвом, об'явленням і відкриттям про Бога. Як сам Ісус, так і апостоли весь Старий Завіт називають свідком. Ми вже читали ці тексти. Ісус каже, що писання Старого Завіту свідчать про нього. А Павло каже, що в Ісусі Христі з'явилась правда Божа, про яку свідчать закони пророків. Тобто книги Старого Завіту ніби персоніфікуються як свідок для людей, які щось не знають. Але і самі новозавітні Євангелія, тобто описи історії народження, життя, вчення, смерті і воскресіння Ісуса, а також проповіді інших апостолів, також називаються свідченнями. Яскравий приклад – кінець Євангелія від Івана, який в підсумку каже: це той учень, що свідчить про те, що й оце написав, і ми знаємо, що правдиве свідоцтво його. Хоча сьогодні багато скептиків, користуючись відсутністю як Івана, так і інших авторів Біблії, заперечують правдивість їх свідчень, хоча самі вважають, що їхні свідчення будуть сприйматися як правдиві після їх смерті. Вже на початку свого апокаліпсису Іван об'єднує ці два поняття – Слово Боже та свідоцтво. Цитую: «Я, Іван, ваш брат, і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа». Оцініть всю красу і витонченість цієї фрази. Ми вже знаємо, що Божим Словом називається Писання Старого Завіту, а свідченням про Ісуса Христа Іван називає найперше своє Євангеліє, але в той час, коли він ці слова написав в книзі «Об'явлення», уже були Євангелія інших апостолів та їх послання, і Іван, безумовно, вважав і їх правдивим свідченням. Тобто Іван каже про те, що був зісланий за проповідь того, що він проповідав на основі священного писання, або що ми називаємо Старим Завітом, і також своєї проповіді, яку ми знаємо як Євангелія від Івана, хоча сюди можна включити всі книги Нового Завіту. Однак Словом Божим також називається і сам Ісус. А Старий Завіт також називається свідоцтвом про Ісуса Христа. Про це говорив сам Ісус, що все Писання свідчить про нього. Тобто Іван фактично каже, що і книги Старого Завіту, і книги Нового Завіту є одне й те ж саме. Краса. Однак у цього поняття свідоцтво є іще одна грань, яка викриває всю драматичність свідчення від імені Бога і про Бога, як пророків Старого Завіту, так і апостолів у Новому Завіті, втім, як і наступні покоління християн. Справа в тому, що грецьке мартюрія Має ще значення мучеництво. І так називали також тих, хто заплатив життям за своє свідчення. Власне, така була доля більшості пророків та апостолів, втім, як і наступних поколінь християн, які були істинними свідками Ісуса Христа як істинного Бога, який став людиною, помер за наші гріхи і воскрес для нашого спасіння. Сама Біблія, як свідоцтво про Бога, є живим втіленням цього мучеництва. А все тому, що в історії немає жодної книги, яка б піддавалась стільком заборонам, переслідуванням і буквальним спробам знищення. Саме тому в образі двох свідків Божих з 11 розділу Апокаліпсису, які пророкують, яких вбивають, але які воскресають і продовжують свою справу, багато дослідників вбачають, так би мовити, життя книг Старого і Нового Завітів протягом останніх 2000 років. Але, як кажуть, свої не горять, а Божі свідки мають особливу суперздатність – воскресати. Це все, що я хотів сьогодні розповісти, однак це ще не все, що ми можемо знати про Біблію. А як щодо таких традиційних понять, як Старий Завіт і Новий Завіт, які, власне, вважають, що то для євреїв, а ось це для християн? Якщо ви хочете про це знати, підписуйтесь, натискайте дзвіночок і отримайте повідомлення про випуск програми на цю тему. Пізнавайте нове!